Доброго дня! І так, в листопаді очікується дуже, дуже багато змін, яких, які торкнуться українців. І в цьому відео я би хотів більш детально розповісти про кожну зміну. І якщо у вас все ж таки ви, з'явиться біль-, бажання отримати більше інформації щодо якоїсь із змін, яку ми сьогодні проговоримо, то в мережах інтернету ви можете знайти більшу інформацію про цю зміну. І так, головні зміни для українців у листопаді дві тисячі двадцять третього року. Друзі, до нас звернувся за допомогою наш колега Дмитро, який на передовій з початку російської агресії. Звернувся з проханням допомогти зібрати гроші на дрон з тепловізором та автопікап для першого взводу сімдесят сьомої аеромобільної бригади четвертого батальйону чотирнадцятої роти. Просимо вашої фінансової допомоги. Посилання на перерахунок коштів знаходиться в описі під цим відео та першому закріпленому коментарі під цим відео. Будь-яка сума допоможе. Всі звіти по збору та звіти по витраченим коштам будемо надавати регулярно. Дякую. Відповідно до закону про дерадянізацію порядку вирішення окремих питань адміністративно-територіального устрою України скасовують поняття селища міського типу. Новий закон скасовує радянське регулювання питання адміністративно-територіального устрою, яке діяло з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року і встановлює чіткі критерії віднесення населених пунктів до категорії міст, селищ та сіл. Далі, грошові виплати для внутрішньопереміщених осіб, які вперше звернулись за допомогою з першого листопада, призначатимуть одразу на всю родину. Тобто, якщо раніше до органів соціального захисту доводилось ходити кожному переселенцю особисто, то тепер гроші приходитимуть на банківський рахунок одній людині з розрахунку на всіх членів сім'ї. Далі, згідно з ухваленим законом про внесення змін до деяких законодавчих актів, військовим збільшили терміни безперервного перебування на лікуванні. Тепер відпустка для лікування у зв'язку з хворобою або відпустка для лікування після поранення, контузії, травми або каліцтва становити не менше тижня і не може перевищити загалом чотири місяці поспіль, крім випадків, коли законодавство передбачає більш тривалі терміни перебування на лікуванні. Далі, в Україні стартував опалювальний сезон дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого року, тому суми і у деяких платіжках на комуналку, комунальні послуги збільшаться, хоча вартість послуг комуналки для населення поки що залишається без змін через мораторій уряду на час дії воєнного стану. Проте мораторій на підвищення вартості електроенергії стосується лише простих споживачів. Для малих непобутових споживачів це фізичні, фізичні та юридичні особи, електроустановки яких приєднає, при, приєднані до електричних мереж з договірною потужністю до п'ятдесят кіловат. Вартість кіловата для них буде з першого листопада зростати. Далі почали діяти нові субсидії на опалювальний сезон, який вже почався. Вони діятимуть до квітня двадцять четвертого року. Субсидії від тисячі сімсот до тисячі восьмисот гривень на місяць Може отримати, по-перше, ті, хто зареєстровані у будинку, і, по-друге, ті, хто не зареєстрований, але фактично проживають у будинку, наприклад, орендарі житла або переселенці. При цьому мати договір оренди житла внутрішньо переміщеної особи не обов'язково. Далі, усі етапи перерахунку пенсій цього року вже завершені і наступне підвищення виплат планується навесні дві тисячі двадцять четвертого року. Однак у листопаді на пенсіонерів очікують надбавки при досягненні певного віку. Надбавка триста гривень для пенсіонерів від сімдесяти до сімдесяти чотирьох років, надбавка чотириста п'ятдесят шість гривень для пенсіонерів від сімдесяти п'яти до сімдесяти дев'яти років і надбавка п'ятсот сімдесят гривень для пенсіонерів від вісімдесяти років. Далі. Дія військового стану в Україні вісімнадцятого серпня була продовжена на дев'яносто діб, тому мобілізація до п'ятнадцятого листопада триватиме точно. Черговий закон про затвердження указу Президента України про продовження терміну дії воєнного стану в Україні опублікований ще не був, але в тому, що це станеться, мало сумнів. І жодних змін у плані мобілізації, якщо порівнювати з жовтнем, не передбачається.